І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, MaxGame, і це нове відео на моєму каналі по ігрушці Don't Wake the Brainrot. Буквально вчора випустили нову обнову. Також вчора були адмінаб'юзи. На жаль, зняти я їх не зміг, але прямо зараз я вам покажу, що додали, яких брейнротів нових додали. Повідкриваємо лакі-блоки, та також я вам покажу двох найрідкіших брейнротів в цій ігрі. Тому, надіюсь, вам, друзі, сподобається це відео. Зарані, будь ласочка, поставте свій лайк, підпишіться на канал, якщо не підписані, тому що я дуже стараюся заради відео. Я ці лакі-блоки купив дуже багато. І я цих брейнротів дуже-дуже-дуже багато доставав. І зараз я буду вам розповідати про нову обнову, і також один з перших, хто це зробить. Тому, думаю, це достойно підписочки і лайка. Ну а ми пігнали! Пш! Для початку я б вам хотів розказати про нове оновлення та що в ньому додали. В цьому обновленні додали поверхи. Також, як ви бачите, в нас нічого не було до цього, а зараз в нас є от ось такий от будиночок, в якому ми можемо ховати своїх брейнротів. Також додали другий поверх, як ми бачимо, я його купив. Можна купити третій за 800 мільярдів, я буду купити. І ось тут от лакі-блоки наші, да. Ось, додали ось таку от хатинку. Крім цього, в цьому оновленні додали дуже багато нових брейнротів. Звісно, більшість з них це секретки, але прямо зараз я не хочу спойлерити. Ой, боже мій, я вже заспойлерив. Ну добре, давайте пізніше розглянемо, кого додали. Але окрім нових брейнротів, сьогодні добавили ще й крафт-машину. Так, це глобальна обнова, в якій добавили дуже багато всього. Давайте ж зайдемо і подивимося, що в цій крафт-машині. Як ми бачимо, можна крафтити брейнротів. Авокатіні Антилопіні, Бульбіто, Бандіто, Тракторіто, Бонека Амбала, Глорбо Фрутодріло і 67-го. До нього ми пізніше ще вернемося. Так ось, я вже покрафтив трішки, і я готовий вам показати, що я скрафтив, друзі. Давайте для початку зайдемо на другий поверх. Просто я цих брейнротів буду держати на другому поверсі. Так, для початку давайте я вам покажу друге місце. І так, я скрафтив Тік-Так Сахура. Ось такого Тік-Так Сахура, який в індексі знаходиться на другому місці. Це дуже імбовий брейнрот. Я його трішки прокачав, він вже дає 3 мільйони. Він дуже рідкісний, я його продавати ніколи не буду і удавати також. Але крім цього, я ще скрафтив одного брейнрота. І ви вже, напевно, 100 раз побачили, що я скрафтив 67-го.
Це дуже і дуже крутий брейнрот. Він зараз на першому місці вообще в ігрі. Як ви бачите, в мене в індексі Strawberry Elephant. Мені його дав друг, фоточка ось. Так, він в мене був. Але я віддав його другові, тому що це мені друг дав його. І ось найкращий брейнрот, який дає 18 тисяч в секунду, друзі, не прокачаний. І давайте ж його прокачаємо. Він вже дає 3,6 мільйони. Круто. Дуже круто. І якщо би ви хотіли собі таких брейнротів, то поставте лайк та підпишіться на канал обов'язково. Може, будуть розіграші брейнротів, я точно не знаю. Але заради цього треба набрати 5 лайків. Розуміли? Зрозуміли. Ну а поки я тут розмовляв, як ми бачимо, з'явилася Blood Moon Шеф Крабракадабра. Кстати, забув сказати, в крафт-машину потрібно сунути тільки простих брейнротів. Ну, то есть, не можна засунути золотого, діамантового. Я не знаю чому, чесно. Я не знаю, як отримати крафтових брейнротів золотим або діамантовим. Але, ну, може, в майбутньому якось пофіксять. Так, давайте розшукаємо нашого шеф Крабракадабра, і він дуже близько до центра, кстати. Дивіться, він дає 3,8 тисячі, це дуже доволі багато. Так, тун-тун-тун сахур вонючий. А ну, пішов звідси. Так, я казав, що наступне відео буде по ось цим от прибамбасам. Але я думаю, буде от наступне відео буде про прибамбасам. Не на цьому відео буду розказувати, а на наступному. Тому що на цьому відео дуже багато ще що нам потрібно розказати. Ну як розказати, показати, друзі. Тому що ми прямо зараз приступаємо до відкриття лакі-блоків. Показав вам найкращих брейнротів, показав вам, що додали в оновленні. І ми готові відкрити лакі-блоки. Ці лакі-блоки я збирав 3 дня. Я спеціально на віпці сидів і їх збирав. Також на оновленні я зібрав 3 ось таких от лакі-блока. Тобто 2 я так собрав, а 3 інших я вже на віпці собрав, коли були адмін-аб'юзи. Також інколи я віддавав брейнротів і декого ще своїм друзям. Тобто не тільки брейнротів, а міфічні лакі-блоки також. Але, як ви бачите, більшість досталися мені. І сьогодні ми зробимо відкриття лакі-блоків. Друзі, поставте лайк, підпишіться на канал. Ну а я пігнав. Перший лакі-блок. Погнали. Ху-ху-ху-ху. Що в нас випаде, що в нас випаде, що в нас випаде? Хотілося би Антилопіні, вона найрідкіша. Ну а нам випав Антоніо. Непогано, для крафтів Антоніо ще буде потрібен. Відкриваємо другий лакі-блок. Обов'язково давайте підемо ось так вниз, не будемо спойлерити нам. Ось так вниз пішли. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. А, пишеться, блін, я забув, що пишеться. Авокадіні Антилопіні, друзі. Це найкращий брейнрот. Нам дуже повезло. Це найкращий брейнрот з цих, з міфічних, бачите? Тільки чогось вона мені не засчиталась за індекс. Алло?
А чого вона в мене в індексі немає, алло? Так, ну давайте піднімаємо тоді. Так, міфічна Блудмун Сатурно. Райно Тостеріто? Що? Що? Дивіться, Райно Тостеріто, друзі! Райно Тостеріто, щоб ви розуміли. Чекайте, чекайте. Він краще, ніж Пот Хотспот, і він ще й Блудрот. Друзі, біжим! Біжим, друзі! Пацанчики! Де Райно? Де Райно Тостеріто? Срочно! І ми вкрали Райно Тостеріто Блудрот! Ура! Друзі, нічого собі відео насичене. Так, давайте далі відкривати лакі-блоки, з яких нам вже випав найкращий брейнрот, який міг випасти. Це Авокадіні Антилопіні. Але це ще не все, тому що в нас є ще цілих три лакі-блока. Давайте ж відкривати. Бем. Так, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Хотілося б шефа Крабра Кадабру, напевно, накрафти. Але нам випала тралаліта тралала. Буде іронічно, якщо нам випаде шеф Крабра Кадабра. Тоді ми всіх виб'ємо з цього лакіблока. Так, давай, відкриваємо лакіблок. Антилопіні, будь ласка, шеф Крабра Кадабра, будь ласка, давайте, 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 давайте. І нам випадає <clears throat> Так, ну, ще одна тралаліта тралала, вибачте, я зарані почав радуватись. Ну і останній лакіблок, друзі. Поставте лайк, будь ласка, підпишіться на канал. Це останній лакіблок, і ми прямо зараз його відкриємо. За такий масштабний контент, думаю, ну реально не жалко поставити лайк. І вибачайте, що я так часто прошу, просто над минулим відео я дуже старався, але ви поставили дуже мало лайків та дуже мало переглядів. 3 лайка всього, тому, будь ласка, поставте лайк. Ну а ми вибиваємо прямо зараз. Давай, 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 давай. І... Тралаліта, тралала, блін! Вот чорт. Так, ну я думаю, ще на крафти вона нам треба буде, я її підніму. Крім цього, я підніму ще Антилопіні і Антоніо, вони мені так-то само по собі не треба. Але сьогодні ми вибили ось таких от брейнротиків. Антоніо вибили. Вибили Авокадіні Антилопіні і трьох тралалеліт. Також ми вкрали шеф Крабра Кадабра. І ми вкрали Райно Тостеріто десь. Блудмун Райно Тостеріто, який дає 63 тисячі на самому початку. Це дуже круто. Так, давайте його прокачаємо. Думаю, десь на мільярд може прокачаємо. Так, качаємо, качаємо, качаємо пупса. Ну, давай ще пару мільярдів прокачаємо на нього. Він все-таки не сильно дорого, як бачите. Бам, бам і бам. 31 level, 15,5 мільйонів. Друзі, це дуже багато.
О, мій друг прийшов, він мене і збиває. Класно. Здорово. На, туди його. Коротше, друзі, на цьому я б хотів завершити це відео. Дякую всім за перегляд. Ми відкрили сьогодні всі лакі-блоки. Ставте лайки, обов'язково підпишіться на канал. Тільки так отдай. Да, конечно. Підпишіться на канал. Всім удачі і всім пока-пока! Пока!